Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося робити утяжку очей. Щоб зробити з отакої круглої і невиразної просто мордочки ось таку трохи більш емоційну. Для цього нам знадобиться булавки з кульками на кінцях, бажано з великими, щоб вони не провалювались в плюшеву пряжу. Капронова нитка або будь-яка інша міцна нитка. Утяжки плюшевою пряжею, з якою ми в'язали саму іграшку, на жаль, не вийдуть, тому що вона недостатньо міцна, вона буде рватись, коли ви почнете її тягнути. Можна спробувати замість цього хлопкову нитку бавовняну, проте вона також може бути недостатньо міцною і буде розтягуватись. Отака капронова нитка для взуття, вона є ідеальним варіантом. Потрібна довга голка, ось така. А також ідеальний варіант, щоб було легше проколювати в потрібних місцях нашу іграшку. Якщо такої голки нема, то в принципі підійде і звичайна коротка ось така голка, просто буде трошечки складніше. Для початку ми відрізаємо довгу нитку, таку, щоб нам вистачило у два складання під одне око і щоб не різати другий раз під друге око. Тепер ми будемо ставити маркери, наші булавочки, в ті місця, куди ми будемо вводити нитку. Будемо робити утяжку очей, тому одну ниточку ми ставимо в правому нижньому куточку ока, другу ми ставимо в лівому нижньому куточку ока. Ось таким чином в нас буде проходити голка. І симетрично друге око. Правий куточок і лівий куточок. Дивимось, чи два ока однакові, ми помітили. Плюс-мінус тут два стовпчики без накиду попереднього ряду. Тепер ми беремо голку, заправляємо в неї нашу нитку І будемо робити убавки. Нам треба ввести голку ось тут, знизу голови, десь плюс-мінус посередині. Проводимо і виводимо її туди, де ми ставили наш маркер булавкою. Булавку убираємо. Протягуємо голку. Тут має залишитись десь ось такий кінчик, щоб ми могли зав'язати потім ці нитки. У нас от вийшла нитка. Тепер ми підіймаємо другий маркер, щоб бачили, куди вколоти голку. Беремо голку і вколюємо її під другий маркер. І виводимо знизу, проте важливо, щоб не прям в ту саму дірочку, куди ми вводили перший раз голку, а поряд. Зовсім недалеко, але поряд, через стовпчик. І виводимо. У мене нитка капронова, вона міцна, мені вистачає її в одне складання. Якщо ви робите утяжки, наприклад, джинсом, то в одне складання нитка може порватись, краще брати в два. Забираю маркер, щоб він не заважав. І тепер я бачу, що в мене під оком залишилась ось така натяжка нитки. Що мені треба зробити? Я перевертаю голову, зав'язую тут вузлик і затягую, перевіряючи, до якої ступені мені треба втягнути око. Я вважаю, що десь отак. Тепер я зав'язую вузлик і бажано ще парочку, тому що капронова нитка, вона доволі гладка і має властивість розв'язуватись в процесі. Враховуючи, що це низ голови, він все одно пришиється до тулуба, видно цього не буде, і кінчики нитки ми заховаємо. Тепер я можу відрізати нитку, залишивши знову ж таки трошки кінчик, щоб можна було його зручно заховати. Тепер робимо аналогічну утяжку з другої сторони. Ввожу голку знову знизу голови, вивожу її під перший маркер, слідкую, щоб саме під маркер і як можна найближче до ока.
Залишаю хвостик, щоб мені було зручно зав'язати вузлик. Ввожу назад, там, де був другий маркер. І вивожу знову через один стовпчик внизу. Голку можна зняти, вона нам більше не потрібна. Ось так виглядає в незатягнутому вигляді. Взагалі можна порівняти, поки ми не затягнули друге око, як виглядає мордочка з утяжкою і як без неї. Дуже добре це видно ось так зверху, коли є утяжка і ось тут ще нема утяжки. І тепер нам треба затягнути друге око так само симетрично до першого. Затягуємо і дивимось. Трошки перетягнули. Краще за все дивитись зверху, тут буде найбільш наглядно. Трохи перетягнули, ось десь отак це має бути. Тому ми затягуємо так, як має бути. Якщо ви працюєте з капроновою ниткою, дуже уважно слідкуйте за тим, коли ви зав'язуєте другий вузлик для фіксації, чи не послабився у вас перший, тому що вона доволі слизька і вона любить так робити. Дивимося зверху, да, утяжки однакові, з боків, спереду і знизу. Все, тепер можемо зав'язати ще пару вузликів, для того, щоб точно в нас не розв'язалось нічого і фіксація залишилась така, як ми б хотіли. І нам залишається останній штрих – це сховати нитки від наших затяжок. Для цього ми візьмемо голку меншого розміру, заводимо сюди дві нитки зразу і ховаємо десь просто ось так. І другу так само по аналогії, вона в мене залишилась коротка, занадто коротка, щоб красиво це все зробити, але можна зробити ось так і знову ж таки вивести її десь сюди. Обрізаємо хвостики, які нам не потрібні.
І все, наша мордочка з утяжкою готова. Далі ми будемо перетворювати ці гарнюні мордочки у котика, ведмедика і третю ще у зайчика. Тому слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, рідних вам петелек.